Не заплатив.
Гроші заплатили?
Так.
Яка кількість?
п'ять тисяч євро.
Знали, що через Тису йдете?
В останній момент.
Нас зустрів гід і почав нас вести кудись. Він нам показує на лодку. І тут почалась паніка.
Тобто на початку вас було четверо, і ніхто з вас чотирьох попереджений не був, що треба буде долати річку.
Ну, ні, ніхто. Ну, кожному взагалі по-іншому говорили. Ну, я, наскільки я розумів, то він мав на увазі через пункт пропуску. Ти просто перейдеш собі і все.
Яка сума була за його послуги?
п'ять тисяч євро. Я розумів, що це Тиса. Я, ну, підняв ту лодку і поняв, що я не хочу, почав йому говорити. І починає тікати. Ми бачимо, що він тікає, ми давай за ним. Він щось так зупинився, каже, та що ви потікаєте, давайте, давайте. Ми кажемо, ми не пройдемо там. Він каже, та що вже ви це, і що ви починаєте, там все, все в силі, давайте, часу нема. І тоді ми просто кидаємо лодку і починаємо всі тікати.
А якісь додаткові засоби захисту, там рятувальні жилети?
Ні, нічого не було.
А як в разі відмови перетинати човном через річку?
Нам сказали добирайтеся додому самі. Я не знав, кому дзвонити, що, тому що я тут не місцевий, тим більше така година.
Що б ви порадили тим, хто звертається до таких осіб за допомогою в перетині кордону?
Не звертатися. Це найбільше, про що я жалію.